Ти дивись, хто це тут до нас завітав?
Майже п'ятиметрові велетні зустрічають гостей у Боздоші. Вперше на Закарпатті запрошують у тематичний парк казкових персонажів «Світ велетнів», який не має аналогів у світі. Головними героями парку є добрі та злі велетні з легенди про долину туманів, що оживають за допомогою аніматроніки.
Коли відвідувач підходить до локації, спрацьовує датчик руху. Для діток це магічний знак. Вмикається звук і вмикаються рухи. Ми хотіли нашою командою Universal Park створити щось унікальне для наших українців. Самий перший раз ми відкрилися в 21-му році, це було місто Київ. Потім ми мандрували за кордоном. Ми були в країнах Балтії, в Естонії, потім був Стамбул в Туреччині. Ми почали нову мандрівку із Ужгорода. Ми будемо тут на протязі 2 місяців.
Понад 30 анімованих фігур взаємодіють та розмовляють з гостями голосами відомих українців Володимира Горянського, Павла Зіброва, Ольги Сумської та інших.
Ви хоч розумієте, куди ви потрапили?
Він був створений в Україні, нашою українською командою. Люди зрівнюють це з якимись мультфільмами і фільмами, але насправді це не так. Це унікальна історія. Чим буде цікаво? В нас є розважальна програма, аніматори. Також можна буде проходити діткам квести разом з аніматорами. Також у нас є чарівник, який розказує нашу історію, по якій написана, до речі, книга.
Уже у перші дні роботи світу велетнів в Ужгороді сюди навідалося чимало містян та гостей обласного центру Закарпаття. Парк цікавий як дітям, так і дорослим. Тут кожен не просто споглядає за композиціями та робить фото, а й взаємодіє з фігурами велетнів, стаючи частиною легендарної історії.
Відчули себе дитиною, <laughs> повернулися в дитинство.
Що саме цікаво, ми не місцеві. У нас сьогодні один день екскурсії по Ужгороду. Ми залишили нашу групу. Дружина побачила в Фейсбуці, що тут парк велетнів, і дуже захотіла його відвідати. Сіли на самокати, сюди під'їхали. Ну, сподобалось. Кажу, ти що мале дитя, <laughs> повернулося в дитинство. Дійсно цікаво.
Для дітей цікавим є занурення у направду магічний світ велетнів, де у кожного своя історія.
Мені подобаються велетні. Вони розмовляють і ще великі. І я здивований.
Мені тут найбільше подобається допомічник. Мені подобалось мами велетня дитинка. Мені сподобалась дівчинка велетень. На тій качельці гайдалася і І ще прирізала крізь ножиці.
Окрім анімованих фігур, для гостей передбачені інтерактивні розваги, програма з акторами та спілкування з відвідувачами парку.
Ми в захваті. По-перше, дуже велика територія, все гарно зроблено, дуже прекрасна анімація. У нас невелике місто, а так як населення вже стало в рази більше, то і дітей більше, то дітям потрібні постійно нові розваги. І я думаю, що на деякий період це буде їм дуже цікаво, тому що їм взагалі дітям ж подобається все велике. От, думаю, всі будуть в захваті. Ви молодці, що ви таке зробили.
Навідуються до Боздоського парку у світ велетнів як сім'ї, так і організовані групи школярів. Зокрема, приїхали діти з Берегівського ліцею імені Потушняка. Кажуть, емоції для вихованців найпозитивніші.
І на свіжому повітрі погуляли, і є де побігати трошки. Так? Найбільше запам'ятовується те, що їх можна до деяких доторкнутися, правда, діти? Послухати, як вони розмовляють, як вони з нами спілкуються. Ми посиділи на сірому помічнику, правда, вождя. Можна було теж його так відчути. Ну, я думаю, їм все сподобається.
Нова туристична атракція працює щодня із 10 до 22:00. Придбати квитки можна на офіційному сайті проєкту «Світ велетнів» або на касі Боздоського парку. Вхід для військовослужбовців та людей з інвалідністю першої-другої категорії безкоштовний, а частина коштів із продажу квитків підуть на допомогу ЗСУ.
А ти чого стоїш? Давай зі мною.